Добрий день, шановне панство. Давно не записував відео, вирішив е, все ж таки записати відео. Разом зробимо розпаковку. Я тут отримав е, посилочку, і посилочка стосується е, припою. От я користувався таким припоєм для паяння. Чесно, вже за стільки років тут бобіна була достатньо велика, і за стільки років користування вже невідомо, що за фірма, я вже і не пам'ятаю. І, відповідно, можемо бачити, що в мене тут закінчується цей припой. Я вирішив з Китаю заказати новий. Ось такий припой до мене приїхав. Ну, чесно, мабуть, я десь не подивився відгуки, вирішив просто заказати. Ну, таке собі задоволення. В мене зараз двісті п'ятдесят, ви бачите, на паяльній станції, і цей припой фактично в мене не розігрівається взагалі ніяк. От, від слова взагалі. Хоча е, сам продавець казав про те, що це такий припой, який швидко плавиться і безпроблемно ним можна паяти. По факту лайно. Замовив інший, вже почитав відгуки. Відповідно до відгуків, даний припой ну, всі хвалять, всі рекомендують, кажуть, що він класний, що він якісний. Ну, спробуємо, зараз спробуємо його. Замовив я сто грамів. Ну, звісно, сто грамів, я думаю, тут самого припою немає. сто грамів це, скоріш за все, повністю катушка разом з припоєм. Відповідно, десь грам, мабуть, вісімдесят його буде. Що, в принципі, якщо він, якщо він якісний, то, в принципі, це непоганий буде непоганий результат. Отже, спробуємо його, паяльник двісті п'ятдесят градусів, і побачимо, як він, відповідно, реагує. А ми бачимо, що він реагує доволі таки непогано, плавиться безпроблемно на паяльнику двісті п'ятдесят градусів.
Суперово. Е, ну, я зазвичай паяю, виставляю на станції не двісті п'ятдесят градусів, а вище. Багато хто з вас скаже про те, що двісті п'ятдесят градусів на паяльній станції — це не двісті п'ятдесят градусів на безпосередньо на жалі паяльника. Абсолютно з вами погоджуюсь. На жалі паяльника, ну, звісно ж, менше. Але ми бачили, як плавився цей припой, і бачимо, як плавиться даний припой. Суперово, рекомендую. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме ось з такою марк-, з таким маркуванням я рекомендую, тому що я зустрічав там припої також солдер, також написано, не знаю, як правильно прочитати, Кайна, Каї, Каїна, але розміщення було інакшим. І за отзивами на цей припой відгуки були дуже класні, що дійсно він плавиться при двохсот п'ятдесяти градусів, градусах починає плавитись, а на інші припої, хоча було написано також солдер, відгуки були трошки інакшими. Ну, суперово, він плавиться, тобто використовувати в роботі буде його безпроблемно, я думаю. Сказати, що я багато паяю зараз, не дуже багато, але все ж таки оце в мене уйде десь за, мабуть, за тиждень. Тому, ну, будемо е, мати надію, що сімдесят грам, все ж таки сімдесят-вісімдесят тут є. Отже, рекомендую. Е, прийшов дуже швидко в Україну, прийшов на Укрпошту, безпроблемно. До речі, прийшов він в ті строки, які були е, вказані. Тобто було вказано, що е, першого лютого він буде доставлений до першого лютого. Чітко першого лютого мене, мені прийшло повідомлення е, від Укрпошти про те, що, будь ласка, до вас е, прийшло замовлення з Китаю, будь ласка, прийдіть до е, відділення, заберіть. Суперово, все класно. Припой рекомендую.
Таке маленьке ознайомче відео. Маю надію, що буде час навіть з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні, на жаль, все ж таки буде час для того, щоб знімати хоча б отакі інформаційні відео. Всім дякую. Якщо сподобалось відео, чекаю лайк. Буду намагатися на всі запитання, які будуть під відео, оперативно відповідати. Ну, якщо вам не сподобалось, також або пишіть е, свої коментарі, або ставте дизлайк. Дякую. Всім мирного небу, неба, до побачення.